Усім привіт! Мене звуть Олександра і ви на моєму каналі Місто Таро. Ну що, нарешті ми дійшли до розкладу щодо сонячного затемнення, яке відбудеться 21 вересня у Дівах. І тому я сподіваюся, що вам буде цікаво подивитися цей розклад. Щодо сонячного затемнення, воно відбувається у Дівах, і це більше про те, про системність, про роботу, про заробіток, але, звісно, що дивлячись про те, в кого на який дім попадає. Але ми сьогодні будемо дивитися для, як то кажуть, я розділю це відео на 3, на 4 навіть. І ми зараз подивимося для овнів, тельців та близнюків. Дивіться кожен свою частину, я підписую, тому сподіваюся, що ви знайдете свій знак зодіаку. Пам'ятайте, що варто дивитися на свій сонячний знак та знак асцендента, бо програється іноді навіть більше по асценденту, ніж по сонячному знаку. Тому дивіться обидва знаки. Отже, почнемо ми з овнів, подивимося на 21 вересня затемнення у Дівах для овнів. Я сьогодні взяла свою улюблену колоду Вічеверса двохсторонню, але спершу, поки я роблю для вас розклад, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій канал та не забувайте натискати дзвіночок, аби не пропускати нові відео. Я вже придумала новий формат, який я хочу робити на цьому каналі, тому обов'язково не пропустіть відео. І, звісно, що підписуйтесь на мій телеграм-канал, який є під цим відео. Там я буду робити більш цікаві та особливі розклади на тиждень, та й не тільки. Так, отже, дивимося для овнів, що принесе їм сонячне затемнення 21 вересня. Пам'ятайте, що затемнення діє сонячне до півроку. Так. Ух, а це цікаво, навіть дуже. Отже, для овнів це карта суд, і подивіться, наскільки вона сонячна, наскільки вона яскрава. І на дні колоди в нас йдуть закохані. І вони дуже-дуже схожі, ці дві карти. Отже, розбираємо. Отже, що взагалі для овнів це означає? Взагалі карта суд – це про те, що це не тільки про якісь судебні справи. Це, звісно, що про те, що ви маєте дивитися під іншим кутом на усі ваші справи, на те, що ви робите, на те, чим ви зараз займаєтесь. Пам'ятати, що, як то кажуть, є ще і інша сторона медалі, де ви можете реально подивитись, чи правильно ви робите те, чим ви зараз займаєтесь, чи подобається вона вам. Можливо, потрібно знайти наставника, який буде вести вас у цій справі, який буде вам допомагати подивитися усі нюанси, усі підводні камені, які можуть бути в даному напрямі тим, чим ви займаєтесь. Це може бути робота, це може бути ремонт вдома, це може бути взагалі якась справа для душі, але подивіться на це під різним кутом. І пам'ятайте, що ви зможете знайти свого спеціаліста, який вам буде, як то кажуть, в нагоді. І якщо ви правильно будете оцінювати свої сили, свої зусилля, те, чим ви займаєтесь, на зворотній стороні в нас якраз карта Сонця. Нагадую карту Сонця, в нас Сонце і Орел, що в принципі символізує, що ви зможете сяяти, а Орел – це взагалі символ свободи. Потрібно правильно розставляти пріоритети, бо у чоловіка в нас йде череп, який він тримає, дівчина тримає яйце, це більше, да, про щось нове, про зародження нового, про те, що ви дійсно можете сяяти. Ну а дитина в нас стоїть взагалі, як то кажуть, нога без нічого, і вони усі знаходяться на кладовищі. Тобто, взагалі, що усі ці символи означають? Що якщо ви правильно подивитесь на те, чим ви дійсно займаєтесь, якщо ви правильно оціните свої зусилля на даний момент, що ви вкладаєте, скільки ви вкладаєте, чи дійсно ви вкладаєте достатньо для того, щоб, наприклад, розвиватись та йти далі, то ви зможете дійсно сяяти. Тільки пам'ятайте, чи правильними інструментами ви зараз користуєтесь, аби отримати бажане. Бо, в принципі, діва у місячне затемнення у Діві – це більше про системність, більше про роботу. І на усі з рибами, де зараз знаходиться в нас Сатурн, це дійсно про ось цю дисципліну, системність, контроль, чіткість і правильність. Тому правильно оцінюйте свою діяльність, свої зусилля, чи правильно ви розставляєте пріоритети, чи є баланс у вашому житті. Бо дивіться, да, в нас на дні карти, на дні колоди в нас йде карта закоханих, і, в принципі, тут те саме про розставлення пріоритетів, про парну роботу. Можливо, потрібно комусь щось делегувати, можливо, розділити відповідальність. Як варіант, це ще може бути як підтримка. Да? Якщо ми беремо основну нашу карту з сім'єю, то це може бути як підтримка, що ви можете підтримувати один одного, ви можете знайти однодумців, які дійсно будуть розуміти і підтримувати вашу сферу, те, чим ви займаєтесь. Мені чомусь більше хочеться сказати про вашу діяльність, про вашу роботу або навіть хобі, яким ви можете займатися, але яке може приносити вам багато задоволення. Тому подумайте про це і зорієнтуйте, як то кажуть, намильте свої лижі саме в цьому напрямі. І у вас обов'язково все вийде. Так, зараз ми подивимось для тельців на місячне затемнення, на сонячне затемнення для тельців 21 вересня у Діві. Так, давайте зорієнтуємось. Тельці. Так. А це цікаво. А в нас випала карта башня. І на дні колоди в нас... Що в нас тут? А в нас тут... Так. Угу. Бо це такі особливі карти, іноді потрібно придивлятися, що в нас тут. Ага, а в нас тут карта зірка. Отже, дивимось. І, в принципі, вони дуже поєднуються. Повірте мені, вони дуже поєднуються. Карта зірка і башня. Чому? Розберемо взагалі спочатку башню. Башня – це такий момент, знаєте, коли те, що має відійти, відійде, те, що має відпасти, відпаде. Ті люди, які вам зараз вже не потрібні, і ви їм не потрібні для їх життєвого шляху, вони відійдуть. Усі справи, які ви самі не можете закінчити, вони закінчаться. Тобто башня – це той період, який нам дає, знаєте, таку певну чистку в нашому житті. Коли ми маємо правильно розставити пріоритети, коли ми маємо зрозуміти, що нам в житті потрібно, що ні, від чогось відмовитись, банально почистити квартиру від зайвого, телефон від додатків, від фотографій, ноутбук від старих якихось файлів, які вам не потрібні, передивитись своє оточення, чи дійсно воно вас тягне вниз, чи воно вас тягне вверх, для того, щоб почати сяяти, як зірка, розумієте? Це той момент, коли або ви це зробите самі, бо сонячне взагалі на затемнення, воно підсвічує ці моменти, які вам потрібно, на які потрібно подивитись під іншим кутом і зробити таку певну переоцінку. Або вас змусять це зробити. Якщо ви давно хотіли піти з роботи, але не можете піти, бо вас щось тримає, це не тільки фінансова тема, ви просто боїтесь, може статись так, що вас підуть з цієї роботи. Тобто дивіться, краще зробити, знаєте, це Раніше краще це зробити самотужки, аніж вас змусять це зробити. Але якщо правильно дивитися на цю карту, вона не така страшна. В нас тут є символ голуб, який символізує, що це на благо. Усе, де нам відмовляють, усе, де нам не відкривають певні двері, ми не можемо потрапити, це означає, що це не наші двері. Це означає, що це не наш шлях і потрібно йти далі. Вам потрібно зорієнтуватись, куди вам потрібно зараз рухатись, від чого потрібно відмовитись. І якщо ви дійсно це зробите, знімете зайві маски, познімаєте усе, що зайве, відносини, зайві заняття, якесь навантаження, яке зараз на вас зайве. Можливо, комусь скажете з колег, що я не можу це виконувати, це твоя робота, чи я не можу виконувати твою роботу, бо це ти маєш це робити. Розподілите вдома якісь обов'язки, розставите межі певні, то ваше життя буде йти по-іншому. Дивіться, вже башня, да, хоча і блискавка б'є, але башня вже, да, не розвалюється, башня вже, як то кажуть, підбудована, і вас знизу чекає, як то кажуть, колесниця. Вас чекають вже, щоб ви рухались далі. Тому сонячне затемнення – це заради того, щоб ви почали діяти, почали рухатись далі, аби сяяти як зірка, аби розуміти, що ви на своєму місці, ви правильно розставили пріоритети, у вас все є, ви повністю складені, у вас все попереду. Якщо подивитись, дивіться, дівчина дивиться на, знову ж таки, на птаха в небі, на дерево, яке є символом мудрості. Тобто ви правильно усе зробили, правильно розставили пріоритети, правильно оцінили ваш шлях. Позаду ростуть троянди, які так само символізують розквіт, красу, розкіш. Тому дивіться і дійсно правильно розставляйте зараз пріоритети, бо життя вас може змусити це зробити. Взагалі я люблю період ось такої певної чистки, коли відкриваються очі на оточення, яке поряд. Хочеться оновлювати повністю усе навколо, хочеться прибрати зайве, можливо, десь зробити ремонт, почистити від зайвого, від зайвих якихось, можливо, навіть змінити стиль. Це усе буде на благо, це усе буде діяти так, щоб ви максимально розвивались і йшли далі. Так, добре, дивимось далі. Близнюки. Близнюки, сонячне затемнення у дівах 21 вересня. Порада від карт Таро. Так.
Так, ух ти! Це дуже цікаво, чесно. Ух ти! Це дійсно цікаво. Чому? Бо тільки що для тельця я витягнула ту саму карту башня. Ось так вона виглядає. І з іншої сторони, це дуже цікава колода, обожнюю її. І на дні колоди в нас був король мечів. Це дуже, в принципі, символічно. І воно дуже сильно поєднується, я вам скажу. Чому? Дивіться, карта башня – це та карта, яка робить певну чистку в нашому житті. Очищає від зайвого, зайвих людей, токсичних, чистить ваше оточення, щоб воно було саме те, яке буде вас вести до цілі, яке буде допомагати вам розвиватись, яке буде вас зрощувати на той рівень, який потрібно. Відпаде усе зайве, зайві стосунки, зайві контакти. Можливо, ви затієте певну чистку вдома, якийсь певний ремонт, почистити телефон, ноутбук, усі гаджети, які у вас є, взагалі почистите життя від зайвого. Якщо ви це не зробите, то це зробить башня. Але, звісно, що краще це робити своїми руками, аніж щоб вас змушували це робити. Розцінюйте ось це так. Взагалі на цій карті також намальоване, да, що відпадає зайве оточення, і, бо, як то кажуть, Всесвіт бачить, що вам це зараз не потрібно. Можливо, ви займаєтесь тими справами, тими проєктами, які зараз вам не потрібні, і вам потрібно сконцентруватись взагалі на іншому. І також на цій стороні намальований голуб, символ миру, благополуччя, символ того, що усе правильно. Да? Дивіться, вночі голуб білий, що все буде йти так, як має йти. Просто довіртесь цьому і не пручайтесь, бо це дійсно буде вам на краще. Можливо, ви можете зараз подумати, що якісь стосунки руйнуються і ви хочете їх зберегти, але подивіться на це з іншої сторони. Можливо, вам з цією людиною вже не по дорозі. Можливо, у вас вже різні якісь пріоритети. Можливо, ви вже розумієте, що ваші відносини вже, як то кажуть, вичерпані. Не ви не ростете, ні ця людина не росте. Не тримайте те, що хоче зараз від вас піти. Це основна думка. Пам'ятайте про те, що після ночі завжди настає світанок. І ваші сфінкси, Ваша колесниця вже вас чекає, щоб відвести в нову, як то кажуть, дорогу, в нове щасливе життя. Тому пам'ятайте, що це саме заради того, щоб ви були щасливі. Я дуже сподіваюся, що ви це відчуєте, побачите і не будете цьому пручатись. Мені дійсно хочеться, щоб дуже багато людей було у цьому світі щасливими, і тоді ми не будемо стикатися з таким поняттям, як війна. Дивіться, якщо ви дійсно будете себе слухати, то в нас на дні колоди це король мечів. І він нам говорить про нашу стійкість, що ми маємо з тверезим, холодним розумом розцінювати, що нам зараз залишити в нашому житті, а від чого можна відмовитись, що нам буде на краще, а що нам не потрібно. Король мечів, він завжди знає, як потрібно зробити наступний крок, що потрібно відрізати, від чого відмовитись. Він настільки непохитний, що навіть блискавка його не бере. Тому пам'ятайте про це, що ви маєте бути, знаєте, як кремень, ви маєте стояти і тверезо розцінювати, що краще для вас зараз, а що ні. І не бійтеся відрізати те і відпускати те, що від вас йде, бо це буде вам найкраще. Це перша частина нашого відео. Я сподіваюся, що Овен, Телець і Близнюки, ви, як то кажуть, почули свою пораду. Далі будуть виходити на цьому тижні, я буду знімати відео на жовтень по кожному знаку окремо. Там буде вже повний розклад для кожного знаку. Тому не пропустіть нові відео, ставте мені вподобайку під цим відео. Мені буде дуже приємно і більше людей побачать цей канал і зможуть також послухати свою пораду. Можливо, вона зараз дуже дійсно комусь потрібна. Тому не забувайте також підписатись на мій канал, і уся корисна інформація знаходиться під цим відео. Я вас обіймаю і до наступних зустрічей!